Як отримати посилання на створений урок? Для того, щоб отримати посилання на створений урок і потім дати його іншим користувачам, які не є учнями ваших класів, необхідно відкрити цей урок, перейти на вкладку Assign і обрати Гості, учні, гості, і натиснути кнопку Assign. Далі відкриється ось таке вікно. Що це означає? Що користувачі можуть перейти за цим посиланням, вказавши ось цей код, відкрити ваш урок. Спробуємо. Як тільки ви вписали код уроку, далі у вас запитають ваше ім'я, прізвище, і далі ви можете приєднатися до уроку і працювати з ним. Саме ось таким чином ви маєте відкрити доступ до свого уроку для того, щоб я його переглянула, перевірила і поставила оцінку. Що при цьому буде бачити вчитель? Ви побачили, що ось є студенти, гості, вони будуть відображатися окремим списком. Після того, як ця людина заповнить результати, це буде відображатися. Таким чином, ви побачите, що я переглянула вашу роботу випускну.